Друзі, усім привіт! Ви на каналі Мама Лайф і мене звати Аня. Дуже вам дякую за те, що ви не забуваєте лайкати, коментувати і залишати свою точку зору на певні ситуації в моєму відео. Дуже вам за це щиро дякую. Хочу вам сьогодні показати цей влог, де ми проходили У три. У три – це є обстеження дитини. Кожного місяця дитинка до року має проходити обстеження, воно йде У три, У чотири і так далі. І ми саме були на У три, там потрібно було здати всі аналізи, там потрібно було зробити У З Д, і ми це все проходили. Тому покажу вам, як це проходило. Також буду дуже рада, якщо ви не забуватимете натискати на колокольчик і також коментувати надалі мої відео. Всім гарного перегляду і до зустрічі! Ми вже в лікаря зайшли в таку кімнатку. Тут знаходяться чотири кімнати, і в кожного пацієнта кажуть, яку кімнату йти. Тут стоїть апарат УЗІ, який зараз будуть робити малому. І вже нам дали в ротик вітаміни, вітам-, вітамін К нам дали. Сказали малого покласти, чекає, він ось лежить, чекає. Да? Включили лампу, лампа вже щось виключилась, вже виключили лампу. Ну, Алекс тут лежить, чекає свого. Тут такий невеличкий рукомийничок. І лише стоять ось такі, а, мо-, молоко таке стоїть. Пробне молоко для дітей це з шести місяців, а це для малюків, а, з одного місяця. Навпроти звичайний будинок. І знаходиться, до речі, ми теж в звичайному будинку на третьому поверсі. На третьому поверсі зроблена ось така лікарня з такими кімнатками. Чекаємо нашого лікаря, що він скаже нам, робимо УЗІ і хочемо трішки ще прогулятися сьогодні. Під час обстеження У З Д Алекс дуже-дуже сильно розкричався. Ну, це було зрозуміло, тому що йому наливали цей гель, він був повністю холодний. Я ще так здивувалася, вони працюють з маленькими дітьми, але гель для У З Д наливають холодний. Нас все подивилися, з суглобами у нас все добре. Є в нас деякі особливості зі здоров'ям, але це все буде зараз під контролем, ми це все контролюємо. І сказала наша лікар, що у дев'яносто відсотків дітей до року все проходить. Тому будемо надіятися тільки краще. І ми записалися на, е, вакцинацію, пішли в аптеку потім купляти вакцинацію. Ось така картка, на якій був рецепт, і по ній ми вже замовили нашу вакцину на наступний раз. Ми вийшли зараз на свої станції. Йдемо, вийшли в центр, хочу зараз зайти подивитися Нікі теплу курточку, бо вже в неї є курточка, але вона якась холодна. Мої ззаді їдуть. І, і куди ми йдемо? Ось наш так називається Штайнто. Це центральна така є вулиця, але вона дуже грязна. Ну, тут просто бомжи одні, наркомани. Ну така, єлі вийшла з того ліфта, він воняв неймовірно. І вирішила з чоловіком зайти і підкріпитися, звичайно, що в McDonalds. І взяти, звичайно, <laughs> колаборацію McDonalds і Friends. Хочу назбирати тих фігурки, не знаю, чи мені вийде всі назбирати. Ось так виходиш. Ось це Е, є вулиця червоних ліхтарів. Якщо хто знає, що це таке в Амстердамі, є така сама вулиця. І багато в яких містах Європи є така вулиця. І вона прямо йде в, ну, в центрі міста. Йдемо в McDonalds. Трішки нерви заспокоїти. Поки вже не буде, як раніше, але покажу вам, що попалася іграшка Фібі. І відразу покажу, яка вона, щоб не займати багато часу. Зараз я її відкрию. Нам попалося мені, попалася Фібі, і чоловіку теж попалася Фібі. І малиш плаче. Ми треба, мабуть, соску дати. Так, і Фібі в нас, вона запакована в такому пакеті, як і гамбургери. Іху, класна така з гітарою. Ну, влог сьогодні не про неї, але теж така прикольна ще одна іграшка в колекцію. Так, ми все-таки вирішили одну поміняти, тобто чоловік зробив, пішов і поміняв одну. Зараз я покажу вам, як виглядає Моніка. Да, це Моніка, Роман? Да. Да. Це Моніка. Зараз я покажу вам Моніку бігом. Так, теж запакована вона в цю фольгу як бургер. Давай. Там є підставочка і Моніка. Юху! О, вона така гарна. І така класна, вона навіть з сережками. Така модна, стильна. Такий повар. Класна така. Ось це для неї підставочка. Не знаю, як діти, але вирішила зібрати всю колекцію. Але мені ще до колекції осталося всього лише дві фігурки, тому <laughs> сильно колекцію назвеш. Класна така Моніка. Все. Після того, що ми трошки перекусили, малиш спить. Він дуже сильно накричався в лікаря, прям максимально голосно був, кричав. Йому дали зараз ще вітаміни і, і ну, не прививку, але це каплі теж вважається як прививка від ротавірусу. То він так накричався. Зараз ми йдемо в Woolworths. Це таке по типу, ну не знаю, як червоний маркет, напевно, в Україні. Може, як копійка, але більш такий, більш там речей більше, більше всяких класних штучок. Ось там спускатися, але ми не можемо спускатися, тому їдемо на ліфті <clears throat> вниз. Виглядає, і починаємо ми з речей. Такі от речі, звичайно, не дуже прям сильно якісні або сильно дорогі. О, вже яка класна фігурка. Такі, але подивитися можу. Зайшла сюди подивитися Нікі курточку, тому що їй для школи якусь класну, дорогу класну курточку купляти взагалі немає чого. Вона все просто губить, все ламає, все рве. Тому ми зайдемо, подивимося зараз йому тут. Бачите, вже знижки пішли на всякі маленькі сумки. І ось тут таке дитячий відділ дитячих речей. Це турецький типу магазин. Зайшли, подивилися. Все, що є, це є ось такі. Вони є непогані. Але оцей мех, він дуже сильно мене смущає.
М, взагалі. Якби він, якби він знімався, тоді да, а от, от такий він взагалі жахливий. Хлопчачі теж такі не, не дуже. О, шкода так. От якусь, я хотіла якусь би таку от і наподобі, але це хлопчача. Чого для хлопців є якісь такі, для дівчат таких немає. М. О, ці класні комбезики. Дивлюся. В неї є ось така, ну вона вже геть холодна. О, для бібічки. Які класні костюми. Оті плаття. На жаль, немає нічого тут такого. О, який класний костюмчик. Може, бібіку маму надо такий теплесенький. Він йде просто кофтинкою. А може і не треба. Треба чи не треба? Напевно, що не треба. Тут піжамки в нас є. Ах. О, кстати, Ніка дуже хотіла ось таку піжаму. Треба взяти, якщо це буде розмір. Ні, сто двадцять. М-м-м-м. Це все маленькі розміри. Так, нічого не знайшли ми в Walmart. Перейшли тепер в C A. Воно прямо напроти. Йдемо теж подивимося, каже, зараз класні тут скидки є. Подивимося, що у нас тут цікавого є для дорослих, для дітей. Теж не проти собі щось придбати. А, і малому хочу взяти шапку. Дуже класні то речі. Мені подобаються, до речі, товари з C A. Вони дуже якісні, дуже прикольні на відчуття. Йдемо в дитячий, на дитячий відділ і подивимося. Чекала, чекала я е, ліфта. Він не працює, тому вирішила проїхатись. Чоловік поки залишився там, чекає ліфт, можливо, відкриється. А я вирішила приїхати на перший поверх і подивитися тут а, дитячі речі, дитячі куртки. Можливо, щось таке для Вероніки і для малого. Ось такі курточки нас зустрічають, але це вже зима. Ой, я так люблю ці комбези. Вони взагалі бомбісімні. Так, це все зима. Зима, це вже все за зиму. Зима, зима. Зима нам не підходить. Ось якась така мені подобається. Зимова їй теж треба, але зараз зима їй не підходить. Треба щось осіннє. Хм. А осіннє тут... Осіннім тут щось нічого не пахне. Зато є такі класні дитячі вже всякі речі. Класні мілашні стенди є для бебіків. Хочу купити шапочку, напевно, ось таку теплішу, тому що в мене є ось такі холодні шапочки. Я їх піддіваю і капюшончик вдіваю. Але вже прям так вранці, якщо буду вести Ніку там в табір чи куди, або в школу відводити, вже потрібно шапочку потепліше, бо реально вже холодно. Тому <clears throat> вибираю яку. Вже новорічні такі класні теж є. Новорічненькі тонюсики.
Візьму я, напевно, все ж таки ось цю. Візьму її ось таку йому. І мені треба все все рівно взяти якусь холодну, тому що вже ось ці, хоча в нього вона на два-три, на, пише два-три місяці, але вона на нього, вона йому тисне. І в нього така полоска, він завжди нервується і психує, вона, напевно, пережимає щось. Тому треба щось йому вибрати інше. Такі всякі, о, які класні гарбузики. Гарні, такі гарні сліпики, але теж з ногами. З ними так незручно. От хто їх купляє, я не знаю. Вони такі незручні. І дитині так погано в цих сліпиках, коли нога, ну, нога просто починає впиратися і терти. Оці класні такі. О, такі гарнюсики, всякі різні. Але, слухайте, немає куди носити. Взагалі нема куди носити. Куди мені його, куди мені його носити? Немає навіть куди. Там нічого я теж не знайшла як курточку. Тепер іду в H and M шукати Нікі тут якусь курточку. Сьогодні в мене місія вибрати дитині курточку, купити її, їй принести, показати, а чи вона захоче в ній ходити, це вже буде відповідати вона. Тому ми йдемо, тільки шукаємо, купляємо, а далі приношу її додому, вона міряє. Якщо їй подобається, залишає, якщо ні, то я повертаю. Тому йдемо зараз і подивимося, що у нас тут є з курточок на осінь. Таку курточку, ну вона справді рожева, набагато яскравіша рожева, але чогось на камеру не передає цю яскравість. Вона така ось переливається. Вона більш ось така, такого кольору. Це така вона, в принципі, осіння, така вона подобі, як зараз в неї є. Але те, що вона рожева, вона теж мене трошки смущає, того що рожевий колір Нікі на два рази в школу. Чорний такої немає. Чорні вже всі теплі, або йдуть з якимось таким мехом, який не відстібається. Ну, це все зима. тридцять чотири євро вона коштує. Але вона реально не коштує своїх цих грошей. Але вибору у нас, напевно, немає. Прийдеться взяти. Зараз я пройду ще трошки по магазину. І тоді взяла... О, якісь чорні є. Якби така була чорна, я би взяла, дивіться. Така сама чорна. О, вісім, десять. Але це зима. Це не така сама, вона геть тепла на зиму, зимові куртки. Ох, що ж це таке? Нічого немає. Це, це теж зима. Все зима. А, думала, кофтинка, думала, це костюмчик, це просто кофтинка.
Це осінь. Ось, це класна осінь. Але розмірочки два і то малесеньких. Маленька пауза, малий захотів їсти. Як добре, що в H and M є місце для того, щоб кормити. Там нема що показувати вам, там просто ширма і стільчик стоїть. Все. Верну поки назад, того що згадала, що біля нас тут ще є Нью-Йоркер. І ми зараз туди ще з'їздимо. Ну, не з'їздимо, зайдемо, він прям недалеко. Я так люблю ці костюми, коли вони разом вільветові. Але рожеве теж, Ніки просто на один раз. Ну, просто одягнути і все. І я це все викину. Тому зараз йдемо в Нью-Йоркер і там ще подивимося курточки. І все, так що таке. Біжу, чоловік вже кличе, чоловік викликав ліфт, вже всі в нього зайшли, а я ні. Ха-ха-ха, біжу. Нова колекція різна. Ось. Але ми йдемо на вихід. Мені здається, такі шуби були в моєї бабусі. Ось. Ох. Ми вийшли, а ось там недалеко, прямо якщо подивитися, то є наш Нью-Йоркер, куди ми і йдемо. Тут ще недалеко є Apple. О, треба зайти в Apple. Це, до речі, є така організація, яка кормить е, людей, які, ну, не мають житла, да? Бездомні. Вони їх кормлять, сніданок, обід їм дають. А якщо у вас є собака, то вам ще дають два євро на корм для собаки в день. Тому тут в людей цих безпритульних є дуже багато. Ну, як не дуже багато, в кожному безпритульного є своя собака. Тому йдемо зараз в Нью-Йоркер. Але спочатку я, напевно, зайду в Apple. Хочу так я потримати той сімнадцятий в руках, подивитися його, що просто. Так, зайшли, ми дивимося на сімнадцятий Pro Max. Є сімнадцятий Pro, але він менший за сімнадцятий Pro Max. Так. Ну і насправді, на перший погляд, він трошки дивний, але такий прикольний. Так, ну мені треба по камері подивитися, що у нас камера видає. Видає, але так трошки дивно, як, як в Samsung чи в якомусь має бути такий телефон, де ось так було переключати фото, відео, ікс два. Так, воно чотири ка у нас. Що у нас вибирає? У нас йде ейч ді, чотири ка, шість... А, вау! чотири ка в сто двадцять іде. У мене зараз на моєму чотири ка йде в шістдесят максимальне, а тут вже йде розширення в сто двадцять. Вау, це теж дуже класно. Але, чесно, щось так мені дуже slow-mo, таке, як в мене, це мені трішки не подобається. Нагадує Samsung якийсь або... Так, це йде в нас два і один. А де карт, а де розширення? В мене є один, три і п'ять. Так.
Подивимося зараз, зараз подивлюсь я. Не знаю, що було з тим IPHONE, але взяла ось цей сірий. І тут у нас є функція розширення на нуль п'ять, нуль п'ять, один, два, чотири і вісім. І знімає він формат шикарно, просто вау, ну. Знімає він дуже круто, тому можна було б, звичайно, такий брати. Але нуль п'ять іде один. Так, а що в нас іде по... Да, отут є, ну прикол, да? Прикол в тому, що в тому не було, бачите, не було, а в цьому є розширення. А стабілізація, яка тут цікава у нас? Да, класний. Класний, прикольний такий. Для зйомочки, напевно, саме те, що треба. На даний момент в мене є інший, на даний момент в мене тринадцятий Pro Max. Але я хочу інший. Не знаю, чи це буде сімнадцятий, але якийсь інший я хочу. Після магазину Apple ми зайшли в New Yorker. Я думала, що там є дитячий, ми пішли шукати ліфт, але виявилося, що в Нью-Йоркері немає дитячого відділу. Це справді дуже дивно, тому що в всіх магазинах я бачила, але я, напевно, перепутала цей магазин з C&A, тому що там є, а тут немає. Я сама люблю цей Нью-Йоркер, я дуже часто ходжу в нього, купую речі, але в більшості я купую там курточки, безрукавочки, ну, взагалі утеплені такі речі, тому що там вони краще. Після вже цього магазину ми вирішили сходити ще в один Zalando. Zalando – це аутлет, це якби ніби сток, де е, всі брендові речі сюди відправляють свої товари, які там не продалися або залишилися, можливо, по одному, по два якихось екземпляра, і вони хотіли б їх продати. Ось таку кепку Versace ми знайшли, я думала купити її для Ніки, але потім подумала, що зараз зима, на що воно треба. І по дорозі також дивилась, можливо, купити якесь її взуття, але теж треба міряти, тому що е, вона має проблему з ногою, таку як я, тому що у мене дуже широка стопа і у неї широка стопа. І обов'язково потрібно міряти перед тим, як купувати. Подивилися курточки, знайшла класні модельки, які мені сподобалися, але вони були, були маленького розміру. І класні шапки, класна така шапка. Тоже Tommy Hilfiger. О, класно, Манчестер.
десять євро Манчестер
Але це зараз на затепло їй.
Що він Шапка Nike з перчатками.
Класно. На. Ну, прикольно, скільки коштує?
На п'ятнадцять євро всього лиш.
п'ятнадцять євро, дивіться. Шапка Nike з рукавицями, п'ятнадцять євро виходить. Ну, класно, реально.
Що тут?
Ціни геть класні. Такий він такий стоковий магазин, тут можна знайти класні речі. Ну, ну, звичайно, можна знайти не дуже класні, але це треба попасти на завоз.
Лакові. Та лакові взагалі не. Нічого такого і не вийде їй в них, тому що я знаю, як вона ходить в такому взутті. Пішли ми вже все. Тільки в такий Макс не заходила, але там я точно нічого не знайду. У мене немає так багато часу. І всі шляхи ведуть нас в Primark. Зайдемо зараз ще туди. І це вже буде точно остання наша станція, де ми можемо знайти щось. Того, що я більш не можу, я ж дуже втомилася. Ще трішки не відійшла і мені трішки погано, тому на сьогодні вже достатньо прогулянок. Треба доїхати вже додому. Небо таке дивно, тут дощ і сіро, а там вже синє привідняється. Все, бебіка я покормила в H and M. Там є така невеличка кімнатка, ну така ширмочка. І він вже радий, накормлений, переодягнений, спить. Ми можемо далі тримати свій шлях. Зайшла в Primark, дуже багато зимового, і з самого низу побачила ось таку звичайну чорну курточку. Ми її, напевно, і візьмемо. Класно, таку, як я хотіла. Матеріал такий самий, як H and M. Тобто, ну, вона навіть вона не чорна, вона якась така переливається, але якраз таку, яку я хотіла. Вона йде не зимова, прям така зимова, і осіння. І ціна її дванадцять євро. Раніше я купляла їй дорожчі курточки, і зараз в нас було куча курточок і всього. Але зараз зрозуміла, що це не, не потрібне, не потрібне і все. А ще мені подобаються такі різні костюмчики. Дуже зручно вдіваєш костюм і все. І вона собі в школу в костюмі. І треба їй, напевно, взяти ще й костюмчик такий. М-м, так, скільки він коштує? тринадцять євро. Костюмчики є ось такі, є світлі. О, світлі класніші, того що світлі з капюшоном. Але світла теж цак-цак і все. Якби була якась, можливо, сірий, сірий єло, не такі, такі кофтинки дивні. Є ось сірий такий костюм, але він йде на, на маленьких. Напевно, візьму я ще той костюм, хай собі має в школу. Деколи так зручно вдіваєш собі відразу костюмом. О, знайшла якесь щось чорне. Але це щось чорне і таке не дуже. А цей, напевно, прикольний. Візьмемо ось такий. Яка класна розпродажа рюкзаків за сім євро. Отакий і ось такий з помпончиком. Як жаль, що моя вже такого не носить. Але він такий класний, всього лише сім євро. Ну, уявляєте, ну просто, що це за ціна за портфель сім євро? Нічого. Ще хочу знайти якусь їй шапку, але холоднішу таку. О, можливо, ось таку.
Бо вона вранці йде, вранці три-чотири градуси, їй холодно, а, а потім вона її, ну, якби знімає. Але ж теж, знаєте, я вже стільки шапок їй купила, скільки вона вже загубила, це прям не перерахувати. Тих шапок це теплі, теплі. Якусь би таку би холоднішу, але холоднішу я теж тут не бачу. Є також у нас тут взуття таке, але більшості лаковане. Якісь є отакі світлі, але світлі це треба... Ну, це дуже небезпечно брати світлі. Можливо, ось такі темні, але двадцять п'ятий, двадцять шостий теж такого розміру немає. Ну, це якраз підходить до неї тридцять тридцять чотири. Світлі. Але вони на один вихід просто, на один вихід. Дитячий. Такі гарні, класні гарбузики, костюмчики. сім євро. Такі класні, такі милі, а ну для нуль шість. А. <laughs> Але прикольні. Смішненькі такі костюмчики. І з'явилися нові бодіки. А бодіки нам треба. З'явилися нові бодіки. Тому, напевно, зараз і малий буде з обновочкою. Розпродаж всяких таких стаканчиків. Ці стаканчики три євро, такі гарні. Для кави. Дальше всякі такі от тарілочки, скляночки. Теж прикольні. У виді гарбузика доски. Але я не знаю, я не фанатик такого всього. Яка бутилочка гарна. Як вона? А вона просто знімається, напевно. Але класно. Таке дешеве і прикольне. Все, їдемо на чоловіка відправила дитину забирати, а сама чекаю свого Убана. Дев'ятка, але це не мій. Чекаємо свого Убана, йдемо додому. Вже потрібно трішки відпочивати. Трішки відпочивати мені не завадить зараз. Ось ми повернулися додому. Я купила все ж таки ось цю чорну курточку. Купила малому ось таких два бодічка. Якраз вони стопи обрізані немає і дуже зручно. Такі от з Вінні-Пухом. З цієї сторони Вінні-Пух і з цієї сторони теж такий класний Вінні-Пух. І вони на замочку. Дуже зручні і дуже класні. І ось цей костюмчик. Буду чекати, поки прийде донька. Сподіваюсь, їй все сподобається і курточка їй підійде. Ну що ж, дякую, що ви дійшли до кінця, подивилися це відео. Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. І також обов'язково ставте колокольчики, щоб не пропускати жодного відео. Все, всім гарного настрою, бувайте!